Path to Glory. Франція. Сеф. Бляха. Я не знаю, яка там позиція у Грізмана, але. Уф. Я думаю, що це він. Хто це? Pick the Division Rivals. Поїхали. п'ять тоців. Хто тут? Сантос. Ну таке собі. Парадос? Чи ні? What the fuck? Yes, нарешті у нас промо. Це Англія, центральний півзахисник Джуд Беллінгем, який не в промо. Але з ним у нас картка Копа Америка, схоже, що. Хто це? Борха аж до дев'яноста п'яти докачався. Пік з промо картками Path to Glory Make Your Mark. Хто у нас тут? Може, Мудрик? Що це таке? вісімдесят шість плюс ікс два, і це Копа Америка. Німеччина, центральний півзахисник, це у нас Ілкай Гюндоган і... Хто з ним? Родрігес, дев'яносто три. вісімдесят п'ять плюс ікс п'ять, і це у нас Єгипет, Мохамед Салах. І разом з ним картка Path to Glory, чия? Можна там Нідерланди, будь ласка. Хто це? Е, Ферран Торрес. Nice, дев'яносто шість, п'ять п'ять. Гарантований червоний ТОТС за Squad Battles Руссо ще й отак відкрилося, блін. О, Пелістрі. двадцять сім золотих Path to Glory. Іспанія. Лівий вінгер. Ферран. Дублікат. вісімдесят шість плюс ікс два Path to Glory. Норвегія. Мартін Едегор. А, ну. Картка євро. А, на який кокчу? Пік з картками Path to Glory та Make Your Mark. Один з трьох, дев'яносто три і вище. Будь ласка, хто-небудь. Де Кателаре чи Муса. Прізвище першого дуже добре описує цей пік. вісімдесят шість плюс ікс два. У нас Копа Америка, Бразилія, опорник Каземіро для початку. І хто? Пелістрі, черговий раз. вісімдесят чотири плюс ікс десять, знову Копа Америка, Канада. Далі півзахисник із Торонто.
Осоріо, і це два гравці Копа Америка. Окей, хто з ним? А, Борха. вісімдесят шість плюс ікс два, Копа Америка знову. Здається, Еквадор. Як його? Борха знову? А, ні, це, це вже новий, це Родрігес, а з ним Осоріо. сімдесят чотири плюс ікс двадцять. Знову Копа Америка, коли вже євро хтось? Оце здає... Ні, wait. А, ну да, от, от вам і євро, Кокджу, але це не найкраща картка. Хотілося б кого крутіше з євро. Хто це? Лукумі. сімдесят сім плюс ікс два, Копа Америка. Іспанія, центральний захисник Паредес. Єврокартки що сьогодні не завезли. Хто це? Знову пан Осоріо. п'ятдесят сім плюс ікс три. Швеція. Рольфо. Ну хто цього разу? Окей. вісімдесят сім плюс ікс чотири. Бразилія. Опорник, схоже, що Каземіро. Знову Копа Америка, знову не євро. Лукумі. Падав вже. сімдесят сім плюс ікс чотири, єврокартка. Польща. Починаємо ми, схоже, що з Пайор. Так, будь ласка, дайте хоча б. Я дуже хочу Педрі. Хто це? Дані Ольмо дублікат. Він коштує зараз вже двісті вісімдесят тисяч. вісімдесят шість плюс ікс два, Копа Америка, Німеччина, опорник. Обердорф. Знову ти. Пік з тоцами за еліту в Division Rivals, п'ять варіантів, тому можна подивитись по одному. Перший це Відос Тоттір, Воткінс, Ікарді, більш-менш п'ять п'ять, непогано. Тіаго Сантуш і Джака. Пак з тоцами дев'яносто два плюс ікс три. Поїхали. Всі тоци тут в наявності. Хто нам випаде? Франція. Опорник. Голо Канте. У-у-у. Вау, класна картка. Хто з ним? Ага, Кембл продаваємий дублікати, ще Тімбер. Такий самий пак під номером два. Дивимось. Так, Бразилія. Лівий півзахисник, схоже, що Савіо. Угу. Це означає, що наступний мінімум дев'яносто три. О, і ще Ернандес. Path to Glory, The Knockout Guarantee Pack. Поїхали. Хто тут? Це Європа, це вже непогано, і це Хесус Навас. Непогано, зараз ця картка дуже добре проапгрейджена, але як же хотілося б іншого іспанця. Скільки вона коштує? сто сімдесят тисяч.